Добрий день, дітки! Скажіть, будь ласка, коли ви повертаєтеся додому ввечері, то ще видно, чи вже сутеніє? Правильно, уже навкруги темніє, землю огортають сірі сутінки. Яка пора доби настає? Молодці, вечір. Якщо підвести оченята вгору, що ми побачимо над собою? Правильно, вечірнє небо. А що в небі нам світить? Молодці, місяць, зірки. Найбільшим небесним тілом, яке добре видно із землі, є місяць, природний супутник Землі. Світить місяць відбитим від сонця світлом. За розмірами місяць учетверо менший за нашу планету. Поверхня вкрита тонким шаром пилу і складається з твердих порід. На місяці немає ні повітря, ні води і не виявлено жодних ознак життя. Сила земного тяжіння утримує місяць і примушує його обертатися навколо Землі. Ясної ночі на небі можна побачити безліч зірок. Зірки або зорі – це кулясті розпечені небесні тіла, які світять власним світлом. Вони здаються маленькими цятками, що світяться, оскільки перебувають на величезній відстані. Зорі різняться між собою за розмірами. Є зірки-гіганти, більші за сонце, інші в багато разів менші від нього. Колір зірок залежить від температури на їхній поверхні. Зірки бувають білі, жовті, червоні, блакитні. З давніх давен людей цікавило, скільки зірок на небі, але перерахувати їх нікому так і не вдалося. Спостерігаючи за скупченням зірок, люди уявляли різноманітні фігури і давали сузір'ям відповідні назви. Найбільш відоме сузір'я Великої і Малої Ведмедиці. В Україні ці сузір'я в народі називають Великий віз і Малий віз. Перші мореплавці-мандрівники помітили, що в сузір'ї Малої Ведмедиці є яскрава зірка. Вона залишається на місці, тоді як решта повільно рухається небосхилом. Ця зірка завжди вказує напрямок на північ, тому її назвали північною або полярною зорею. В небі ген аж далеченько світить ясне місяченько, повновидий та яскравий, круглий місяць золотавий. Поруч зіроньки іскристі, мов розсипане намисто, сяють цятками дрібними, добре місяцю із ними. Дякуємо за увагу!